Останнім часом серед населення зростають певні чутки не тільки з приводу зростання суми платежів на послуги електроенергії до 5 гривень, а й про причини такої невтішної для пересічних українців тенденції. Як наголошує експерт галузі Юрій Корольчук, питання підвищення тарифів не є взаємопов'язаним з питанням наявності електроенергії.
Це не означає, що підвищення тарифів це буде означати, що світло перестануть відключати. Це інша причина, це причина руйнувань теплових електростанцій, ТЕЦ, ГЕС, підстанцій Укренерго.
Підвищення тарифів, яке, ймовірно, все ж таки буде ухвалено, відбуватиметься у декілька етапів.
Десь приблизно буде все-таки два етапи, знову ж таки, 3,5 гривні – це перший етап підвищення електроенергії, і осінню має відбутись також підвищення десь до рівня 4-4,5 гривень.
Просимо споживати електрику ощадливо. Така рекомендація все частіше лунає від українських енергетиків. Та чи все залежить від населення? Як пояснює експерт, якщо електроенергії не вистачає в енергосистемі для споживачів, то диспетчер Укренерго і, відповідно, диспетчер Обленерго приймають рішення обмежити споживача, тобто впровадити системні відключення.
Ніхто там не рахує, що Іваненко, чи Іванов, чи Іванішвілі з квартири такої-то відключив бойлер, або він там зекономив цю електроенергію, і ми йому не відключимо електроенергію. Ні, так ніхто не буде рахувати.
Юрій Корольчук наголошує, сьогодні ситуація в енергосистемі складна через пошкодження енергооб'єктів ворожими обстрілами.
Руйнування теплових електростанцій, так, теплових електроцентралей, так, воно привело до того, що присутній значний дефіцит в енергосистемі цієї маневреної генерації, плюс якби додались проблеми роботи блоків на атомних електростанціях, тобто там є пониження їхньої потужності робочої, відповідно, це також створює дефіцит навіть в нічний період. Тому, скажімо так, є проблема, так, її можна вирішити виключно шляхом ремонтів.
Зовнішньої підтримки саме на ремонт пошкоджених підстанцій Україна не отримує. Є лише фінансова допомога, яку наша країна отримує як держава, каже експерт.
Укренерго в 2023 році отримало всього-навсього 200 мільйонів доларів, ну, фактично там кредитної лінії, от це було подано як допомога для відбудови, а по суті там треба було статкоми міняти, це так зване обладнання, яке відповідає за частоту напруги, ну, за частоту в енергосистемі, і це мало поліпшити якості експорту і імпорту електроенергії. Тобто там основна маса кредиту йшла на це. Тобто, а на ремонт сам ми грошей як таких і не отримували, по суті, бо там підстанції були.
Підвищення тарифу все ж таки є обґрунтованим рішенням і має відбутись, вважає фахівець.
Воно обґрунтоване, воно має відбутись, тому що сьогодні ціна, яка є 2 гривні 64 копійки, вона не покриває затрати разом на розподіл, доставку електроенергії і на фактичну вартість електроенергії. 3 гривні 20 копійок, так, оце реальна ціна, яка має бути для населення встановлена.
Нині йдуть переговори із західними фінансовими інституціями щодо кредитів на відновлення генерації. І сьогодні, окрім грошей на відновлення енергооб'єктів, необхідно ще і чимало часу, заявляють фахівці галузі.